Чому громадські активісти мають змогу бути присутніми на таких засіданнях, а журналістам це заборонено?
Вони насправді з великою кількістю людей вони відбуваються раз на місяць. І під час цих обговорень звучать різні питання. Знаючи погоню нашої спільноти журналістської за гарячими фактами, за новинами, і це нормально, я переживаю, і в тому числі ми всі переживаємо, що інформація якась, яка не повинна стати публічною, стане на таких нарадах публічною. Я сьогодні не бачу сенсу в проведенні технічних нарад в публічній площині. Будь-яку інформацію, яку ви хочете отримати, ви можете отримати. Ми не скриваємо жодної інформації. Гроші, люди, зарплати, відрядження, все, що треба, все ви можете узнати. Я вам дам обіцянку тут при всіх на онлайн-трансляції, що як тільки закінчиться, закінчиться військовий стан, на всіх апаратних нарадах, які будуть проводитись, у нас будуть, ми будемо залучати журналістів. Це номер один. І по-друге, я подумаю, як під час цього військового стану зробити таким чином, щоб, можливо, ну, такий, знаєте, була зустріч для того, щоб ви могли там зустрітися з усіма цими людьми, які на цій нараді відбуваються, і щоб могли з ними спілкуватися в робочому режимі. Можливо, ми будемо проводити якусь раз на місяць відкриту апаратну нараду, де просто не будемо включати питання, які можуть бути трактовані якимось чином.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» за посиланням у шапці профілю.